Хлопцям ЗСУ, бо наші дівчата їм допомагають зупинити путінську війну. Курличуть в небі журавлі.
У парку Щастя на великий благодійний ярмарок зібралися освітяни Довгинцівського району. Підтримують акцію «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів» від міської асоціації «Арт-культура». Прагнуть зібрати якомога більше коштів для наших захисників зі штурмового батальйону «Арей».
Надзвичайно є наші співробітники, які на війні, є батьки наших діток, які на війні. Навіть є такі, що, на жаль, і безвісті зниклі, загинули, є такі. І тому дуже потрібна допомога нашим воїнам, дуже потрібна.
Чого тільки немає на цих прилавках: різноманітна домашня випічка, солодощі та смачний чай. Все зроблено власними руками освітян. Тут і прикраси, елементи декору, іграшки, шкарпетки, картини, намальовані нитками і вишиті бісером, розмальовані гільзи.
Використовували акрилові краски, фантазію, гарний настрій, да, щоб вони несли позитивні емоції, а не були знаряддям вбивства.
Вчителі наші вкладали сюди серце і душу в ці роботи, багато дуже часу на це витратили. Ну, а мета наша така – це збір для наших хлопчиків, наших захисників. Ми хочемо задонатити якнайбільше для того, щоб їм допомогти в першу чергу, щоб це допомагало зберігати їх життя і здоров'я.
Було чим зайняти і дітей. Для них на ярмарку було багато розваг та майстер-класів.
Ми приготували для діток майстер-клас, який має назву «Пухнасті побратими». Тобто діти можуть себе відтворити, попробувати себе відтворити маленькими патріотами, маленької майстерні, які можуть виліпити із пухнастого пластиліну якийсь певний елемент, наприклад, герб України, прапор України, можливо, самого пухнастого друга.
Мешканців Східного розважали танцями та піснями на сцені. Окремої уваги заслуговувала фотозона «Біологічна зброя». Тут за донат можна сфотографуватися з чудернацькими персонажами.
Я Крул з аніме «Останній Серафим». Я тут фоткаюся з людьми для того, щоб збирати на зброю, на пікапи, і мені це дуже подобається.
Торгівля йшла жваво, залишилися задоволеними і господарі ярмарку, і гості.
Дуже гарна атмосфера, приємний настрій, гарна погода. Ну, все дуже хорошо організували, молодці.
Дуже все гарно. Надіємося, що Україна виграє.
Аліна Чистосердова, Назар Прусенко. Цей день.